Доброго здоров'я, друзі! Я Віктор Бобиренко, і ви на моєму YouTube-каналі «Скаже, як зав'яже». Поїхали. Що ж, всі нинішні перипетії, в тому числі з урядом, про який вже, ну, тільки лінивий не сказав, що тут немає ні легітимності, ні здорового глузда. Але все це треба розглядувати виключно в контексті виборів. І тоді логіка з'являється, тому що так ви... Ну, навіщо? Що це було? От, тобто потрібно е, повісити всіх дохлих собак на е, Шмигаля, відпустити його, прийшла типа Юля і сказати всім і союзникам, і на внутрішньому ринку, що все хорошо, прекрасна маркіза, Зеленський е, білий і пушистий і достойний ще сто лет очолювати Україну, бо більше ж некому. От, е, але що ми мусимо знати за цього всього бардака? Що е, відбулося е, вся ця штука з урядом з порушенням е, процедури. Порушенням процедури. Е, і що уряд, звичайно, не, нелегітимний. Але що тут цікаво, що е, зараз Зеленський зробив те, за що колись з подачі Портнова, за що відкрили справу на Порошенка, коли в шістнадцятому році голосували уряд Гройсмана, і тоді якби Портнов казав, що так а немає ж, ну, наче ж двісті двадцять шість проголосувало за Гройсмана, але коаліції нема, тому що тоді фронтовики і Б П П якраз не давали двісті двадцять шість. А тут «Слуги народу» дали всього двісті один, да, там всякі оці, хто потікав уже в Європу, немає їх, да, або ті, що вийшли з монокоаліції, там всякі Дмитруки, Куніцькі, Холодови, група Разумкова там в повному обсязі, вони в повному складі, вони не голосували. Ну, то есть і Д Б Р Порошенку ліпила справу там за узурпацію влади. Понятно, що е, якщо там Володимиру Олександровичу сказати, якщо ви з подачі Портнова хотіли поганяти Порошенка, то уявляєте, з якою любов'ю і е, к искусству будуть ганять вас. От, е, ну і ми ж розуміємо, що не треба згадувати це ж там, чи, чи треба згадувати це, що від Зеленського. Если я там, типа, нарушу закон, уйду сам, уходи, Володимир Олександрович, уходи, ждем. От, е, так що це все басні про нову епоху і слом систем там, і все таке. От, е, ну і саме більше, що він же ж брехав же ж піплу, що він іде на один срок. Е, в общем, все е, ясно з цим. Да? Е, тепер е, вийшла е, велика стаття Financial Times, і скажу я вам, що ця стаття ай-яй-яй.
От, е, в цій статті якби прекрасно все. Financial Times – це газета, яку англійський істеблішмент читає, ну от просто е, всі, хто вважає себе е, причетним до еліт в Британії, читають. І там чорним по білому сказано: Володимир Зеленський звинувачений в авторитарних нахилах після антикорупційних рейдів. От, е, і е, саме головне, Financial Times, вони ж, е, вони ж е, цільна журналістика, і вони хочуть же ж е, взяти баланс думок. Тобто там вони опитали багато там е, журналістів, громадських діячів, політиків, в тому числі від «Слуг народу», бо баланс думок ніхто не відміняв. Але вони захотіли взяти в Офісі президента теж коментарі, тому що ж всі кажуть, що управління ж здійснюється не з уряду, а в Офісі президента. І цитата, що демонстративно Офіс Зеленського відмовився від коментарів. Демонстративно. Це англійці, не англійська преса просто це якби каже, ну, щоб ви знали там, типу. От, е, і вони далі там в цій статті дуже довго описують, що там Шабунін, що він там корупціонер номер, ой, антикорупціонер номер один, і що в нього вилучили телефони, ноутбуки, планшети, що роблять обшуки. І порівнюють англійці, що там Шабуніна доганяють, доганяють, а Чернишова не доганяють, не доганяють, а відмазують, відмазують. І вони кажуть там, типа, ага, то есть ні для кого тепер не буде секретом, що е, правосуддя в Україні Офісом президента чиниться вибіркове. Етіх відмазуємо, етіх доганяємо. Мало того, вони прямо тут вказують, що про те, що про що я вже кричу вже давно, да, там прямо, що це а, намагання залякати, щоб там не совались е, всякі антикорупціонери, е, всякі активісти, там, типа, сидить, сидіть під лавкою, бо щас там, типа, буде всім. І тому Буткевича е, через Т Ц К, там, хоча він е, виконував деякі проекти ГУРа, його відправили в учебку там і поженуть, да, там, е, в штурмовики. Це щоб налякати. А Шабуніна не просто налякати, а ще й дискредитувати. Дивіться, то есть він типа антикорупціонер, а сам порушував закон, а сам той. Ну, типа, ви ж розумієте, хто такі оці активісти, антикорупціонери. Ну, в общем, жесть, жесть і ще раз жесть. От, і Тут навіть мені цікаво, що е, навіть дехто із слуг, от Анастасія Радіна, вона е, голова антикорупційного комітету парламенту, і вона заявила, що уряд не має повноважень відхиляти кандидатуру Цивінського. Це е, теж е, один із кейсів, да, що е, знайшли в БЕБ керівника, але уряд його чисто там, типа, блін, <clears throat> профілонив його призначення. От, і вона пише, що немає уряд повноважень відхиляти кандидатуру Цивінського, і цей крок не відповідає закону. Тобто частина слуг самі розуміють, що крить нечем. От, е, <clears throat> і е, що ж ми бачимо? Е, е, власне, заглядаючи вперед, стаття вчорашнім днем, ще е, Юлію Свириденко не призначили, але вже е, Financial Times е, кажуть, що це е, контрольований Єрмаком е, уряд. І що, <clears throat> що це, е, да, от, е, цитую, репресії проти найвідомішого борця з корупцією в країні не можуть відбуватися без принаймні мовчазної згоди президента Зеленського, а то й його активного дозволу. Це, до речі, пише не Financial, це Kyiv Independent е, пише. Тобто ми розуміємо, і що це, е, це узагальнення, якби думка послів джі сім. Тобто прямо кажуть, е, що там, типа, все, що це відбувається, це, ну, повна, беззаперечна там туфта. Так не можна робити. Але принаймні так є. І от е, здавалося б, що, ну, далі вже пливти нікуди. Да? Знаєте, хочеться сказати, як один комент, от комент один, е, обісратись сильніше вже неможливо. Ні-ні-ні, хлопці, можливо, я вірю в цих хлопців, вони зможуть там, тому що, кажеться, все вже, всі дно, все любе дно пробито. Але я вірю в Офіс президента і Зеленського. Вони <clears throat> зможуть. Е, що ж, але якщо підводити підсумки, то це дуже лякає, тому що, е, власне, ну, всі вже в Європі, в усьому світі зрозуміли, що е, Україна бореться за світову свободу, е, за світові принципи, але влада в Україні свідомо не те, що не сповідує ці принципи, то ще півбіди, он і Трамп не сповідує. Вона свідомо, послідовно ігнорує. І з таким, з таким оскалом, типу, а що ви нам зробите? Нічого, хлопці, ми вам зробимо. Дайте тільки закінчиться от гаряча фаза війни, і ви побачите, на що здатен український народ, коли він захоче доганяти тих, хто е, прагне узурпувати владу. Е, при всіх недоліках української нації у неї є одна перевага. Вона не любить узурпаторів і рве їх на шматки. Так і знайте. Друзі, <clears throat> дякую, що подивилися.
Підписуйтесь обов'язково на мій YouTube канал. Дуже прошу, хто не підписався, зробіть це. І е, ставимо вподобайки, коментуємо, це підтягує е, в Ютубі. Ну, і, і, власне, знаємо, що незважаючи на оце все, на оце все, оцей іспанський сором, який ми терпимо в очах союзників, тому що це ж Зеленському не соромно, а нам за нього соромно. Але незважаючи на всі їх зусилля, фронт стоїть крепко, під Сумами, тут за двадцять шість кілометрів від мене там все норм. От, е, і знаємо, русня не пройде, Україна вистоїть, ми переможемо, но пасаран.